Досягнення наших спортсменів часто настільки великі, що перевершити їх нікому не вдається. Неймовірні результати нашим співвітчизникам вдалося, вдавалося показувати на міжнародних змаганнях, в тому числі і на Олімпійських іграх. А участь на головних стартах чотириріччя забезпечував Національний олімпійський комітет. Які рекорди вдалося досягнути українцям за роки незалежності, дізнаємось у наступному сюжеті.
Вони здатні на те, що ніхто не здатен перевершити. Вони роблять так, аби на міжнародній арені звучав український гімн. Свої перемоги вони присвячують нашій державі. Вони українські спортсмени-рекордсмени. Кому із наших атлетів підкорилися рекорди, які тримаються й досі? Про неймовірні досягнення вітчизняного спорту просто зараз. Лілія Подкопаєва, спортивна гімнастика. На цих кадрах ще зовсім юна дівчинка, сімнадцятирічна Лілія, яка виступає на своїй першій у житті Олімпіаді. Уродженка Донецька представляє нашу країну у спортивній гімнастиці на Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у Атланті. Це перша літня олімпіада, в якій брали участь українці за часів незалежності. Тоді Подкопаєва завоювала аж три медалі. Результат – мрія кожного гімнаста. Золото в особистій першості, золото у вільних вправах і срібло у вправах на колоді. Усі ці медалі були у руках Лілії. Вона стала єдиною гімнасткою, абсолютною олімпійською чемпіонкою, яка не завоювала медаль в команді, оскільки збірна України посіла тоді п'яте місце. Однак говорити про неї увесь світ вона змусила не тільки через медалі. Подкопаєвій вдалося зробити таке, що не те, щоб перевершити, але й просто повторити нікому не під силу. Українка на увесь світ прославилась просто дивовижним стрибком. Подвійне сальто вперед з поворотом на сто вісімдесят градусів. Це унікальний елемент, який так нікому й не вдалося повторити, і зараз він носить ім'я Лілії Подкопаєвої. Ярослава Магучих, легка атлетика. тридцять сім років. Стільки часу тримався рекорд зі стрибків у висоту, який встановила болгарка Стефка Костадінова, стрибнувши на два метри дев'ять сантиметрів. І за весь час побити його нікому не вдавалося.
Крім української спортсменки, а тепер вже й олімпійської чемпіонки Ярослави Магучих. сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року, за кілька тижнів до Олімпіади на етапі Діамантової ліги, Магучих стала єдиною, хто взяв два метри три сантиметри і перемогла у цьому секторі. Далі Ярослава штурмувала позначку особистого рекорду – два метри сім сантиметрів. Та з другої спроби здолала цю висоту. Втім, на цьому Магучих не зупинилася і з першої спроби встановила новий світовий рекорд два метри десять сантиметрів. І це у двадцять два роки. Тепер Ярославі немає рівних у стрибках у висоту. Юрій Чебан. Веслування. Швидкий і зосереджений на цих кадрах український дворазовий олімпійський чемпіон, уродженець Одеси Юрій Чебан. І саме йому підкорилось унікальне досягнення у світовому спорті. Юрій Чебан – єдина у світі людина, яка вигравала заїзди серед чоловіків на каное-одиночках на двісті метрів на Олімпійських іграх. Ця дистанція була включена у програму Олімпійських ігор лише двічі – у дві тисячі дванадцятому та дві тисячі шістнадцятому. І обидва рази перемогу святкував українець. Не дивно, що олімпійський рекорд належить також Чебану. Прийшовши до фінішу першим, він встановив вічний олімпійський рекорд, подолавши дистанцію двісті метрів менш ніж за сорок секунд. Перевершити досягнення українця олімпійці матимуть змогу лише у випадку, якщо цю дисципліну коли-небудь знову включать до програми ігор. Микола Мільчев. Стендова стрільба. Володар вічного рекорду. Саме так називають досягнення українського стрільця із Одеси Миколи Мільчева. Як рекорд може бути вічним? Дуже просто. Коли перевершити його навіть за правилами неможливо. У двотисячному році Микола став олімпійським чемпіоном, вибивши сто п'ятдесят очок зі ста п'ятдесяти можливих. Виходить, цей результат не можна збільшити, а максимум повторити, чого досі нікому не вдалося зробити. Про них пишуть світові ЗМІ, на їхні досягнення рівняються та намагаються хоча б повторити. За роки незалежності українці неодноразово показували свою першість у спорті. Це вони продовжують робити і зараз. На цьогорічній Олімпіаді у Парижі, яка закінчилася одинадцятого серпня, у запеклій боротьбі, у надскладний для України час українці вибороли дванадцять нагород – три золоті, п'ять срібних та чотири бронзові медалі. За кількістю здобутих золотих нагород Україна показала найкращий результат за останні дванадцять років, а Національний олімпійський комітет забезпечив участь наших спортсменів на найвищому рівні.